Тобто достатньо швидко буде така ситуація, коли штучний інтелект буде робити майже все краще, ніж людина. Але інколи робити це погано. І людина буде потрібна, і ми тут розмовляли з Олександром Краковецьким, не знаю, вже виклали це інтерв'ю на канал чи ні, якщо так, то там буде посилання. З цього питання він сказав, що чим далі, тим більше буде потрібна експертна думка, експертна участь в якоїсь роботі. Тому майте на увазі, люди рано чи пізно повинні нарешті зрозуміти, що критичне мислення – це те, що комп'ютер не вміє і, напевно, ще довго не буде вміти. А ось саме ви потрібні комп'ютеру і штучному інтелекту виключно для цього. Тому я сподіваюся, що люди нарешті зрозуміють свої переваги перед штучним інтелектом і почнуть це качати. Я дуже хочу, щоб критичне мислення починали людям ну, навчати критичному мисленню вже в дитячому садочку, ну і тим більше в школі, тому що це ну, прям важливо. Ми нарешті припинимо обирати політиків, популістів, перестанемо довіряти шахраям і так далі. Ну це дуже важливо. Ну, мені так і здається. Ладно, це моя думка. А що робити людині у світі з сильним ШІ? До чого прагнути, як задовольняти потребу бути затребуваним? Ну і от ти існуєш як певний баласт у світі, де все працює без тебе, де твоя присутність чи відсутність нічого не змінює і що? У чому сенс твого життя? Слухайте, в чому сенс вашого життя, я вам не підкажу, <laughs> тому що ви повинні знайти це самі. В мене, знаєте, в мої п'ятдесят один рік, можу сказати, склалась така думка, що сенс життя в тому, щоб шукати сенс життя. Це трохи банальщина, але насправді, напевно, так і є. Так ось, щодо сенсу життя, давайте все залишимо філософам. Я не філософ в жодному разі, я все ж таки простий підприємець, або програміст, або викладач. Ну, давайте на цьому зупинимося. Щодо того, навіщо ви в світі, де дуже крутий ШІ. Ось саме для того, що я сказав попередній людині. Для того, щоб критично осмислювати її результати. Для того, щоб осмислювати дані, які передає штучному інтелекту для навчання, критично. Тобто це нормальні дані чи якесь лайно інформаційне. І так далі. Тобто ваше критичне мислення – це те, без чого штучний інтелект працювати нормально не вміє і ніколи не зможе. Це те, що і є вашою, ну, ролью, покликом, чи, не знаю, якось треба сказати високопарно, але не хочу. Коротше, ви зрозуміли. Ага, низькі зарплати – це ж круто, це сарказм, я так розумію. Для компаній, звичайно, розробники нехай льоданик на паличці, це в дужках, смокчуть. І кажуть, що він сам власник галереї, що ви від нього очікували. Що можу сказати? По-перше, я розумію, що ви хотіли сказати, добре, що обійшлись без е, матюгів.
Так ось, немає ніяких окремих людей, які підприємці і які фахівці. Будь-яка людина може стати підприємцем, а будь-яка людина може піти, знову ж таки, в фахівці і найматися на роботу. Тобто це не є окремими кастами, це ті ж самі люди. І якщо ви нарешті це збагнете, то ви зрозумієте, як все працює в світі.